Сьогодні я хочу показати вам, як створити дивовижний ефект сяяння для будь-якого кадру. Відкрийте файл та створіть копію фонового шару. Натисніть C T R L плюс англійську клавішу J. Поміняйте режим накладання для цього шару на варіант М'яке світло. Також підійде варіант, і я передаю перевагу саме цьому режиму накладання, лінійне світло з заповненням п'ятнадцять процентів. А ось тепер ми збираємося перейти до закладинки Фільтр на панелі меню фотошопа. Перейдіть до розмиття та ще раз перейдіть до гаусового розмиття. Яка оптимальна величина розмиття за Гаусом? Використовуйте щось від сорока до сімдесяти п'яти пікселів. Тепер, після того, як ми отримали розмиття, ми збираємось піти до коригуючого шару Криві. Натисніть Alt і зробіть клік між шарами. І завдяки цьому цей шар корекції перетворюється на відсічну маску до сяючого світіння, створеного в шарі розмиття. Поставимо на кривій три точки, середні тони підтягніть угору, щоб зробити їх світліше. А ще потрібно змінити режим накладання на яскравість, але це не обов'язково. Але якщо ми хочемо, щоб цей шар корекції впливав тільки на тони, а не на кольори, то слід змінити режим накладання на яскравість. Тепер давайте подумаємо про кольористику кадру. Я збираюся зробити теплий, затишний кадр. І для цього створюю ще один шар корекції, який називається баланс кольорів. В цьому шарі ми можемо пофарбувати середні тони фотографії в теплий жовтий. Ось так. Натисніть клавішу Alt, зробіть клік, аби використати цей шар корекції як відсічну маску до сяючого світіння. Ну що ж, якщо ви хочете ще більше інформації про те, як працює фотошоп, як він покращує наші знімки, реєструйтеся на популярний курс «Фотошоп для новачків».